Здорово, чуваки, з вами Демік. І сьогодні я, як і обіцяв, починаю проходити гру під назвою Sniper Elite V2. Ну що ж, давайте розпочнемо гру. Нова гра. Так. Все розпочато.
Hitler's war machine
Якісь кадри з Другої світової, напевно.
was now in Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for a safe passage for his team.
Ми будемо грати за елітного sniper з елітного загону V2.
5 weapons and programs to the men. He was meeting his Russian dealer in the gate.
І наша перша місія — вбити Ханса Айзенберга, майора генерала.
This was my chance to take him out before he could seal the deal. I was prepared, focused, confident.
Він буде зустрічатися з якимось російським дилером, і ми в той час маємо його вбити.
Little did I know it would turn
Так, перше, як завжди, показують нам керування, бінокль, мишка. Рухатись, звичайно, клавішами, як в всіх іграх. Щоб бігти, лівий shift. Ну і щоб залазити кудись і стрибати, пробіл. Так, потрібно поставити міну. Вибрати в інвентарі, бачимо справа внизу зброя, яка зараз у нас є, і допоможні предмети, які в нас є. Так, вибираємо предмет міна. F, використати. І ставимо її ось тут. Опа. Так, тепер нажати це, щоб присісти. Ну добре, присідаємо. Так. Бачимо жовтим ромбиком чекпоінти показані. Якщо не знаємо, куди йти, то дивимося на жовтий ромбик. Так, знову треба вибрати тільки тепер вже камінь, щоб відволікти увагу. Так, кинули камінь, відволікаємо увагу. Бачимо, службовці кудись вже йдуть. А ми тим часом прокрадаємось в будинок. Все, в будинок прокралися. І знову нажати, якщо ми вже присіли, то треба знову нажати це, якщо хочемо повзти по-пластунськи. Ну і рухатись як і в сидячому стані, так і в повзячому стані, так само клавішами WASD. Так, чекпоінт знову.
Ага, можна отак спиратися в предмети. А щоб порухатись в бік. Треба одягнути пістоль. Так, одягли пістоль. І тепер це наше перше вбивство в цій грі. Взагалі вам скажу, що я не дуже люблю всякі шутери і тому подібне. Ну, просто не люблю і все. Навіть CS Counter-Strike не люблю, CSGO, CS 1.6, любий. Просто не подобаються мені такі ігри. Тому зразу вибачаюсь за мою якусь каряву стрільбу і таке інше. Але я роблю це для вас, постараюсь пройти цю ігру. Ви головне коментуйте, лайкайте, і це мене мотивує. Так, бачимо, якась машина їде, напевно, вже приїхав Айзенберг на цю зустріч. Так, дивимось. Службовець якийсь. Тут хто?
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
Тут Айзенберг. Ох, який чувачок. Чи ти дивишся?
Neither did his Russian contact.
Так, а це той російський якийсь мафіозі, якийсь дилер.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General.
А це ми.
Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to help out.
Ми вибираємо момент, щоб стріляти.
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled my breathing to steady my aim. And then,
Ща.
shoot.
Ось так от. Ми вбили Айзенберга. А не думаю, що на цьому закінчиться вже місія. Бо нас вже замітили і вже, як бачите, стріляють по нам. Ох, як я кістки йому. Взагалі мені подобається ця гра тим, що тут отак показано, як в Mortal Kombat якомусь. Такий рентген, куди ми попадаємо. Ох, наскрізь куля. Так, де ще хтось? Опа. Оп. Хедшот. Так, ще когось бачите. Ага, ось один є. За машиною заховався і тут один. Перезарядочка.
Опа, це походу вже або останній, або передостанній тут. З тих, хто ще живі. Так. Так, це останній. Бачимо вже чекпоінт. Ох, як на міні підірвались. Та міна, яку ми ставили. Бачимо знову чекпоінт, треба туди бігти. Втікати нам потрібно. І там, якщо я не помиляюсь зараз, буде танк. Так, там вже танк за нами виїхав. Нам треба швидко по-пластунськи. Біжи, чувак. Ти виживеш. Я тобі допоможу. Мені взагалі дивно, хто мене послав одного на таку місію. Все-таки це велика відповідальність. А їх, як бачите, цілий загін тут. Тих солдатів. Так, а ну по одному. По одному сюди. Всіх розстріляємо. По очереді, давайте. Хто? Хто перший хоче? Ну. Щось ховаються вони. Що ви ховаєтеся, так здохнете. Опа, пан, ноги чиїсь. Ну, пацани. Пацани. Так, там ще багато їх чи не? Ні. Опа. Все, чекпоінт, біжимо до чекпоінта. Біжимо, біжимо. Так, чекпоінт є. Куди нам далі? Сюди. Оу-оу-оу-оу-оу. Ти мене до такого життя не готувало. Що тут ще вони є. Ох, чудово. Просто чудово.
Ще мінус один. Так, я бачу, там хтось в вікні стоїть. Це дуже далеко. Як здалеку ми добре попали. Так, ще хтось тут є зараз. Ще мінус один. О, я бачу ще одного тут. Це, здається, вже останній військовий. А ні. Ще тут є. Один точно. Ох, як я йому в голову. Так, де ще є? Я вже їх не бачу. Я вже їх просто не бачу.
Von Eisenberg is dead.
О, бачимо, якісь літаки летять, повно літаків.
Was committed now. Both the Russians and Germans, they know I was in play.
Війна починається. Все, на цьому буду закінчити своє відео. Місію ми одну пройшли. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте лайки під відео. Взагалі обговорюйте цю гру і не тільки цю. Вступайте в нашу групу ВКонтакті. Дякую за перегляд, всім удачі, бувайте!